Всім привіт! Сьогодні вже виїхав працювати ввечері. Ранок відкатав, ну він такий не дуже був в мене. Ну, звичайно, я вам касу покажу, що я сьогодні зранку заробив. Проїхав я зранку дуже-дуже немало, дев'яносто шість кілометрів зранку пробіг у мене вийшов. Ну і каса вийшла взагалі маленька, там тисяча двісті, щось таке. А зараз прийняв замовлення прям недалеко від, з подачею триста десь метрів о, в центр поїду і зараз покажу, що я там прийняв. Так, і прийняв я триста шість за чотирнадцять. Отак от. Так що непогано. Так можна і попрацювати трошки. Тільки що був на Вогі і взяв звідти непогане замовлення таке за шість кілометрів двісті дев'ятнадцять гривень. Залетіло воно по фільтрам, які ви знаєте, які я викладав. Можете подивитися в мене в відосах, пошукати, там є відос. Фільтра уклон, отак називається, така величезна там надпись. І отаке замовлення було воно. Зараз історія двісті вісімнадцять за шість. І до цього було отаке триста шість за чотирнадцять. Та потрошки-потрошки щось і назбираю. Так. Коефіцієнтів, звісно, зараз дуже дивно, що немає, бо на годиннику сьома тридцять. І я дуже цим здивований, що серйозно немає кефів. А вони нам дуже потрібні. І сьогодні, як-ніяк, п'ятниця. Не розумію, як це воно так працює, ну, як є. Давайте в болтики глянемо, може там є коефіцієнти. Було б непогано. Бо сьогодні зранку, серйозно, по уклончику такі слабенькі кеф горіло. Включив уклон на вокзалі, ой, болт. І мені залітає стандарт з коефіцієнтом один і п'ять, триста тридцять за десять. Я такий, юху, полетіли. Що по бізнесу, блін. Ну, от бачите, воно коли дає, коли не дає. Типу, от, як повезе. Хрен його знає, куди його краще їхати. Ну, почекаю тут по фільтрам. Такі вон замовлення в ефірі зараз. На Осокорки, ну блін. Можна було б, в принципі, поїхати, ну якось не хочеться. Так що зараз, напевно, до вокзальчика проїдусь, там зупинюся і буду чекати свого жирненького, гарненького замовлення.
Приїхав на вокзальчик. Ну, а що ви думаєте, тут взагалі повна попандосіна. О, зараз, зараз проїду. Опа. Так, соточка. Замовлення висить за два і чотири кілометри. І все. І все, і більше нічого немає. Дуже цікаво. Що ж таке у нас в п'ятницю трапилось? Ну, нічого. Сподіваємось, щось та зайде. Там тільки що в Крюковщину було за двісті сорок п'ять, за тринадцять. Ну, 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 не хочеться. Зато таксистів просто море. І людей багато, ну гляньте. Ну, замовлень немає. Тупо от жодного. О, є те саме за соточку. І друге за сто одну. Опа. Ну, таке вести я не бачу взагалі сенсу. Типу, це просто, ну, знаєте, потратити час, потратити паливо. Ну, а що ще якщо, не дай Бог, не повезе з клієнтом, ой-ой-ой, та. Ні, не бачу сенсу взагалі. Я якось таке стараюся не брати взагалі. Фух, піца. Сьогодні на обід так непогано. Їхав в фору, купив, купив дві піци. Одна була Цезар, інша гавайська. Купив молочка. Та ти що, залетіло за милу душу просто. Так, так, так. Замовлень так немає і місць немає взагалі, де запаркуватися. Що ж таке? Де всі ці ті люди, ну, всі ці люди, які паркують тут машини? Я не розумію, куди вони тут йдуть. Оце красавець. Опа. Опа. Чудово. В ліс. Отак от. Ну там ідуть машини отак от. Стоять, так що нормально. Буду останнім кривостоящим. <laughs> Опа. На паркінг. Все, чекаю замовлення, так як там прийде, одразу вам покажу. Так що чекаємо. Ну що, сидів, чекав, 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 чекав і нічого не дає. Було одне замовлення по фільтрам, воно тільки залетіло, його одразу скасувало, що я його навіть не встиг прийняти просто.
Так що якось так. Дивно, що люди скасовують замовлення, хоча у мене оцінка два, ой, два і п'ять, да, два і п'ять. п'ять і нуль, типу, ну, я не розумію, чого скасовувати, і машина ж непогана. А я прийняв отаке замовлення з вокзальчику двісті дев'яносто за шістнадцять на Макаренка, вулиця один А. Так що полетіли на Д В Р З. Бо реально я тут просто до завтра буду стояти, чекати чогось. І саме прикол, знаєте в чому? Типу, замовлень немає, ну тут перед вокзалом просто кіпіш такий, що ну жесть, ну це ж прям ну ненормально, що такі прям пробки. І я не розумію, що вони тут роблять. Типу, замовлень немає з вокзалу. Ну, це тільки оце, що на вокзал їдуть люди тільки, ну це тільки так. Коротше, щось незрозуміле. Мак так будують щось там потрошки. Щось, походу, його довго будуть робити. Ну, а клієнтка десь отам по центру стоїть. Ну, а мені ще в такій черзі стояти дві хвилини, показує сімдесят метрів. Оце прям кайф. Просто сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Щоб ви розуміли, за, зараз п'ятниця, на годиннику восьма п'ятдесят дві. І що ви думаєте по коефіцієнтам? Зараз вам покажу. А отак по коефіцієнтам. А отак от в Києві. І як, як це розуміти? Ну от як? Як воно так може бути? Я не розумію. Хоч реально просто їдь додому, да, і все. Ну, а що робити? Ну, типу, заробити я точно не зароблю з такими. Типу, в останні півгодини щось чекати, катнути, знову додому поспішати. Ну, таке собі, блін. А може й нічого не дати. І от що робити? Я, напевно, поїду додому, візьму півасика <laughs> і відпочину. Бо ну реально, що робити? Ну, може завтра зранку щось буде. Я прокинуся, включу уклон і подивлюся, може зранку щось буде. Бо п'ятниця і нічого немає, це я вперше таке бачу. Так що по касі зараз покажу, що я там заробив і скільки я потратив. Типу, це прям майже нуль. Ну що, от приїхав додому на годинку вже дев'ята. І що я сьогодні проїхав? Проїхав я сьогодні десь сто десять кілометрів, ну, бо замовлень взагалі майже не було. І що по касі? По касі у мене отак от. тисяча шістсот.
На уклончик і на болтики десь гривень двісті двісті п'ятдесят. І того десь на паливо у мене пішло гривень п'ятсот п'ятсот п'ятдесят. Ну і чистими тисяча двісті п'ятдесят точно є. Ох, ну це взагалі ні о чому. Ну серйозно, тисяча двісті п'ятдесят це... Ну блін, я так на заводі заробляв. <laughs> Роки три тому назад, чи чотири. Ну, не в Києві. В таксі на бізнес-класі. Фух, так що така п'ятниця видалася. Всім гарного дня, до побачення і обов'язково підписочка на канал. Так що чекаю.